Тобто я ще й занадто худа?
Oh, so now I'm too skinny? I just want you want that. Can I put a little meat on my bones?
Гаразд, стоп, стоп.
Put on. Is this what you want? You'll be able to. If I put on a few pounds, will you be able to? Will you be able to stifle your long enough to sleep with yourself?
Знято, Хендлер, стоп. 2003 рік був фантастичним для кінематографа, з вражаючим розмаїттям чудових фільмів. У нас тут «Пірати Карибського моря», «Труднощі перекладу», «Брюс Всемогутній», «Поганий Санта», «Вбити Біла», «Інший світ» та багато інших. Тож я зібрав найсмішніші невдалі дублі з найкращих фільмів 2003 року, коли актори постійно зривали зйомки сміхом. Як це було у «Подвійному форсажі». Це так безглуздо! Що ти робиш? Ти забув свої слова чи що, блін? Ти чого знімаєш нас, чуваче?
Yeah, well, I'll get it down here.
У іншому світі.
Ні, я хочу, щоб ти сказав їм те саме, що сказав мені.
Ми декого шукали. За особливим плюс.
Oh, I have my teeth in.
Забули зуби вставити.
<laughs> Sorry.
Все працює в обидва боки.
Правильно.
It's Wong.
А я хіба не так сказав? У фільмі «Кіт у капелюсі».
Сміхунець напав.
Well, sometimes I wish the same thing.
Інколи мені хочеться того ж самого.
<laughs> Don't laugh.
Ти лишень створіння.
Я не просто створіння.
This isn't just any... Wow. That's not even funny.
Це ж навіть не смішно. Смакота. Спробуйте кексики. Дуже смачно. На смак як лань. У картині «Старе загартування» Вілл Феррелл сміявся найбільше. Здається, я бачив Блю. Відпусти його. Він виглядав чудово.
Тримайся. Тримайся. Стоп.
В атаку!
В атаку! На, отримуй, щоб знав, як поводитися. Вона маленька дівчинка. В атаку! Отримуй, кажу! Едді Мерфі псував дублі сміхом одразу в двох фільмах. Радий бути вам в нагоді, сер. Едвард. Едвард Грейсі. Це моя дружина Сара.
Пам'ятаєш, як ти зламав моє йо-йо, а нове так і не відкупив, та ще й в ліжко спати відправив.
Вау, ти новий сценарій придумав?
Ні, я навіть писати не вмію. Що там відбувається? Ти мене вбиваєш. Ти справді мене вбиваєш.
Привіт, народ, це автор каналу, і прошу вас не перемотувати цей спіч, тому що мова йтиме про збір для 3-ї АШБ. Цього разу бригада збирає на М113. Це броньовані машини, які допомагають, зокрема, з евакуацією. Ви могли бачити багато яскравих прикладів роботи цієї техніки в різних бригадах, а оскільки зараз на вулиці зима, то варіантів пересування як на гусеничній техніці, в принципі, небагато. Тож це дуже важлива і актуальна річ прямо зараз. Власне, я відкрив допоміжну банку на 50 тисяч гривень, наразі ми вже зібрали понад 20%, і я прошу вас долучитися однією, 5, 10, 100 мільйон, хто скільки має гривень, стільки закиньте на цю банку, тому що, як я вже сказав, потреба максимально нагальна. Звичайно ж, я вас не залишу без призів. Тут у нас різні українські і неукраїнські автори, дуже класні книжки. Умови, я думаю, ви всі знаєте, внесок від 50 гривень, чим більше внесок, тим більше шансів виграти. Та цього разу має ще ексклюзив. За найбільший внесок можна буде вигравіювати ваше ім'я чи якісь слова на придбаній техніці. Тож всі реквізити, банка, картки, PayPal, все є в описі та в закріпленому коментарі. Будь ласка, не проходьте повз, долучайтеся, тому що це супер важливо і я буду вдячний за кожну гривню. Дякую. На зйомках Брюса Всемогутнього Джим Керрі зробив для себе челендж розсмішити Моргана Фрімена. Дехто не сказав текст. Я знаю, я помітив. Тому то ми й танцюємо. Так це я? Так, ти. Сам творець облажався. Не сміятись, ніякого сміху на майданчику. Давай прогуляємось.
Мені вдалося його розсмішити. Добре, ще дубль. Ще дубль і все. Знаєш, я зараз зайнятий. Іншим разом. Ловлю на слові. Джим, ти мав би в іншу сторону піти. А, точно. На знімальних майданчиках таких фільмів, як «Американський пиріг 3», «Дуже страшне кіно 3» та інших теж було багато сміху. З чого ти взяв, що тебе запросили? Бо я вже дзвонив матері Джима. Бо я вже дзвонив матері Джима. І все дізнався. Вже й номер забронював неподалік. Трясця, давайте спочатку. Йоу, йоу, Джордж, що ти? Найкращий репер на цих вулицях. Що ти, чувак? Що ти, чувак? Кльово ж все, так? Як справи, чувак?
Do you think you could find something?
Гадаєш, тобі вдасться щось знайти? Хуйня питання. Воно хитке. Аматор. Цей стіл хиткий. Аматор.
Я ж маю бути в щось одягнена. Чи ти хочеш, щоб я ходила голою від грудей по щиколотки?
Давайте ще варіант. По щиколотки? Але окрім сміху, в 2003-му було повно жартів від акторів та інших учасників процесу. Наприклад, Джек Ніколсон та Адам Сендлер відзначилися в управлінні гнівом. Довірся мені. Я вже знімаю труси. Ну все, народ, пора додому. Вже час. Ліндсі Лохан та Джеймі Лі Кертіс давали багато гумору в «Чумовій п'ятниці».
Ага, попалася. Джеймі Лі – це розрив.
Jamie Lee is hysterical.
Вона дуже весела і приносить багато енергії на майданчик.
She's just so fun, and she just brings so much energy into a room.
Моя перша картопля фрі за 8 років. Так смачно. Я наче на сьомому небі зараз. Вона гаряча.
Колін Фаррелл був на висоті у «Спецназ міста Янголів». Мотор! Я знав, що він це зробить. Мені нудно. Кіану Рівз був в епіцентрі гумору в «Матриці перезавантаження».
Отже, я б'ю, так? Я роблю крок назад і потім удар, так? І удар. Так. Дивись, якщо у вас щось не вийде, то це його провина. Його провина. Не моя провина. Я не помиляюсь. А от Білл Мюррей тримав всіх у чудовому настрої під час роботи над труднощами перекладу.
誰に向かって物言ってんだよ。
Що означає, ти взагалі знаєш, з ким ти говориш?
Which is, who do you think you're talking to? And it comes in very handy in any situation.
Знаєш, ця фраза завжди в нагоді. В різних ситуаціях.
誰に向かって物言ってんだよ。Huh? 誰に向かって物言ってんだよ。
Пробачте.
誰に向かって物言ってんだよ。えええ豚豚豚え誰に向かって物言ってんだよ。
Звісно, такі легенди комедії, як Джим Керрі та Едді Мерфі, також виблискували на знімальних майданчиках своїх фільмів. До біса все це! Ось вона! Все не міг її спіймати. Я ганявся, ганявся за нею.
Але ти намагався, ти намагався.
Господи Боже, вона така гаряча.
У мене дуже рідкісна група крові, четверта позитивна.
Звучить апетитно. А, зупиніть! Зупиніть, будь ласка, зупиніть цю штуку! Зупиніть! Та я ж грав. Бачили? Та він в штани наклав. А ще було багато жартів під час роботи над «Блондинкою в законі 2», «Шибайголовою» та іншими проєктами. Я маю тобі дещо показати. Це частина тіла. Звучить непогано.
Обмотаємо дітей скотчем. Та й себе можемо обмотати. Ну а що, обмотаємося, і я буду катати тебе по підлозі.
Краще разом.
Рой із тих друзів, яких ти ніколи не знайомиш зі своїми іншими друзями чи зі своєю сім'єю. Він... Та поглянь на його очі, вони ж коричневі, як гівно. І він постійно бреше, як останній гівнюк. На що таращиться? На гігантського кота, який намагається через дах втекти? У 2003 році також було багато екшн-фільмів, що, звісно, призводило до безлічі ляпів в бойових та активних сценах. Що трапилось? 3, 2, 1.
Я знову не втрималась. Вибачте. Брехун. Оу, здається, я заїхала тобі поміж ніг.
Гаразд, давайте нам іншого актора. Стоп, стоп, стоп.
<laughs> Sorry.
Реквізит – це невід'ємна частина кіно, а у 2003-му його було сповна. Відповідно, і невдалих дублів при взаємодії з ним також. Ну ж, давай, заждіть! І це не забудьте, беріть з собою. Беріть.
Yeah. Okay.
А потім передачу на фланг і вперед. Давай, Батлер. Стоп. Дай телефон, давай телефон. 911. Ти впоралась?
Я вже загасила.
Все вже?
О, бляха, воно біля дротів, будь ласка, гасіть.
Серйозно? Знаєте, мені здається, що у 2003 році Голлівуд накрила якась епідемія незграбності. Інакше як пояснити стільки кумедних провалів від різних акторів? Швидше біжіть, швидше! Стоп, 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 стоп.
Тут дуже слизько.
І Кейт, мотор. Прикольно, чи не так?
Hope it doesn't fly off the end.
Проте іноді винуватцями ляпів є не актори, а, наприклад, знімальна група або зовнішні чинники, через які усе йде шкереберть. Насправді він не може працювати з панікою.
Вугіллячко потрапило в дупу.
Заждіть секунду. Технічна заминка. Саме тому ми до сих пір не колонізували Марс. Дай Бог тобі здоров'я, Здоров'ячка тобі, друже.
Пробачте, падре.
І зачини цю кляту ширму.
Що ти робиш?
Я працюю на двох елементах живлення з водневим паливом. Мій основний елемент пошкоджено плазмовою кулею. Це прикольно. Перепрошую.
Я горю.
Ти будеш гарним помічником новому шерифу.
Ouch! Oh!
Мені ж боляче.
Я більше не хочу цього робити.
Давай ще дубль. Будь ласка, ще один. Гаразд, стоп. І 3, 2, 1, давай. А воно міцно тримається. Готові? І 3, 2, 1, давай. Знято. Чудово. Та все ж більшість невдалих дублів трапляється завдяки акторам. Наприклад, знання і правильна вимова реплік – це виключно акторська справа. Разом з тим, в цьому аспекті завжди трапляється безліч курйозів. От, наприклад, у «Нестерпній жорстокості» репліки майже довели Кетрін Зета Джонс до істерики.
Що ж, я не маю жодних планів на цей вечір, тож, гадаю, маленька вечеря була б по дорозі.
По дорозі?
Тож, я гадаю, невеличка вечеря була б доволі підстать.
Підстать?
Я сказала, нічого не буде, доки не розлучуся, це не секрет.
Зрозуміло.
Я сказала, нічого не буде.
Ми ж все зрозуміли. Слушно. Але я не можу. Вибачте мене. У спецназі щось пішло не так для Мішель Родрігес. Примотала бра скотчем.
Я не знала, так би скотчем бра до себе примотала.
I wouldn't know. I forgot to stuff my bra with a measuring tape.
Йому потрібно, щоб ти сказала примотала бра скотчем. Якби ж я знала, я б скотчем бра до себе примотала.
I wouldn't know. I forgot to stuff my bra with a measuring tape.
Гаразд, давай ще раз, тільки примотала бра скотчем.
Якби ж я знала, я б скотчем бра до себе примотала.
I wouldn't know. I forgot to stuff my bra with measuring tape.
Та що, бляха, коїться з тобою? Скажи, примотала бра скотчем. Господи Боже. Бекі, я хочу додому. У дімі з приколами Едді Мерфі постійно забував свої слова. Чоловіче, прокинься.
Hey, man, wake up.
Він вбив її, і я забув, що далі.
He killed her, and I forgot my line.
Та як там та репліка? Чоловіче, та прокинься, він вбив її, і я знову все забув.
Hey, man, wake up. He killed her, and it goes away right there. It just goes away.
Вона наче розчиняється.
Ви хочете розлучення?
Гей, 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 стоп, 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 народ, все буде нічого. Друже, я тобі дещо скажу.
Listen, let me tell you something.
Ти маєш вести себе як чоловік, тобі вже 10.
You're supposed to be a man, right? You're 10.
І...
I'm sorry.
Вибачте.
<laughs> I'm sorry. I lost my line completely.
Перепрошую, я геть забув слова взагалі. Гей, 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 Майкле, тобі не варто боятися. Я з цим не згоден.
Я з цим не згоден.
Він теж на моїй хвилі. Ще разок. Гей, гей, куди ти йдеш?
Мені не подобається.
В американському пирозі деякі сцени залишали акторів і навіть сценариста безмовними. Так, стоп! Отже, мені по барабану, що вони там роблять, але ви маєте... Даруйте. А я розбещений хлопчисько, яко... Вибачте. Ми вже давно чули про... Бляха, трясся. Ти брудна поліцейська, ти покірлива покоївка, а я брудний хлоп... Та якого? Ти покірлива покоївка, а я брудний хлоп, якого Ти брудна поліцейська, ти покірлива покоївка, а я брудний хлоп... Гаразд. Давайте ще разок.
Тобі подобається таке, так?
Так.
Подобається тобі, га?
Так.
Подобається?
Цицька.
Цицьки.
Має бути відчуття, що це вечірка, не награно. І ми стараємо... Ну, ми типу... Уілл Сміт, Оуен Вілсон та багато інших акторів також мали свої ляпи з репліками. Типу, ти... Бляха, вибачте.
Чому? Майк розуміє, що тобі
You want to word? You want a new? You want to know what's new?
Що трапилось? Я не знаю. Щось пішло не так. Щось іде не так. Запороли дубль.
Ми все запороли.
Жартуєш? Це ж самоклін...
Це ж самокалічення. Всі ці фейкові буфера, збільшені після. Це ж самокалічення, всі ці фейкові буфера, всі ці величезні. Пішов ти.
Це не новина. Тут все по-іншому. Хто пройде гру, той стане власністю майстра іграш. Давайте ще раз, прямо одразу.
Джекі. Джекі? Гаразд. Привіт, Овена. Розповідай, як ти там?
Dance for all those f***ing housewives in a lime green velvet elf costume.
І я збився. Ти мені як палка в дупі, я б вилупок. Гей, народ. Ні, фігня.
Lima 25, subject
Досить себе вести як мученик.
Мученик? Я не мученик. Я ледве не сказав, що я актор. Я не є мученик. Я. Господи, та хто я? Жертва. А, точно, блін. Добре, мученик? Я не мученик. Я жертва тут. Навіть не думай, тільки спробуй засміятися. Чорт! Що ж, народ, гляньте епізоди про інші роки чи акторів за посиланнями на екрані. І не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо це відео вас підбадьорило. Дякую і па-па.